Ми чуємо сьогодні в Євангелії про таку подію, дуже незвичайну, коли Ісус плаче. Ісус плаче над Єрусалимом. Напевно, тільки два рази в Євангелії зустрічаємо такий момент, коли говориться про те, що Ісус плаче. Перше – це те, що ми сьогодні чули, а другий момент – це коли Ісус плакав над смертю Лазаря, <clears throat> свого друга, свого товариша. Ісус плаче, Бог плаче. Завжди є причина людським сльозам. <clears throat> Чому людина плаче? Не знаю, чи думали ви колись над тим, чому плачете, якщо плачете. Чому <clears throat> є цей момент, коли людина плаче? Завжди є якась причина. Хтось образив, хтось не таке слово сказав, можливо, хвороба, можливо, втрата. Можемо поділити, що людина плаче, тому що страждає від болі своєї або інших людей. <clears throat> Болі не тільки фізичної, болі теж духовної, моральної. Коли хтось погане слово скаже або несправедливо засудить, оцінить, то болить не фізично, але болить десь там глибоко в серці. Або теж, коли ми бачимо страждання іншої людини, яка хворіє, або бачимо несправедливість, яка відбувається сьогодні в світі, в нашій країні, бачимо або чуємо страждання багатьох людей на різному рівні, фізичному теж, моральному, те, що хтось не може повернутися до свого дому, хтось втратив своїх рідних, близьких. Це все приносить теж велику біль і теж приходять сльози. Тобто плач приходить тоді, коли ми або самі страждаємо, або страждаємо з іншими людьми. Чому Ісус плаче? Не тому, що Його щось болить фізично. Ще не прийшов той момент фізичної болі, фізичного страждання, коли Він буде йти на Голгофу. І, напевно, це йому було легше пережити, ніж те, що відбувається, що ми чули сьогодні в Євангелії.
Ісус навіть плаче не через якісь неморальні вчинки людей, що хтось е, грішить, хтось неправильно живе. Навіть згадаймо ці моменти, коли Ісус зустрічається з Марією Магдалиною, Він не плакав, тому що вона сильно грішила. Він не плакав над Закхеєм, про якого ми чули вчора, над Матеєм апостолом, над тими людьми, які жили грішним життям, неморальним, неправильним, не по Божим заповідям. Ісус над ними не плаче. Чому Ісус плаче? Тому що, говорить Ісус, бо вони не зрозуміли часу своїх відвідин. Тобто плач Ісуса – це наслідок духовної сліпоти людини. Не тому, що людина робить щось не так, що вона живе не так, що вона не такі рішення приймає, але через духовну сліпоту, тоді, коли людина не хоче бачити Бога, коли людина не хоче зустріти Бога. І сьогодні, в часі війни, Бог плаче через духовну сліпоту людини, багатьох людей, котрі закриті на нього. Не зрозуміли часу своїх відвідин, каже Ісус. Який це час? Що це означає час, коли вони мали змінитися? Цей час Біблія говорить, що грецьким словом «кайрос» – це час благодаті, час найкращий, час спасіння, час навернення. Це не тільки той час, коли Ісус жив на землі дві тисячі років тому, але цей час є сьогодні. Кожен день це час навернення. І сьогодні так само є люди, які відкриті на Бога, які хочуть бачити Його, зустрічатися з Ним, жити в Його благодаті. А є люди, які цього не хочуть, які є закриті, які духовно є сліпими. Ісус говорить перед брамами Єрусалиму, плачучи, говорить такі слова: «Якби і ти зрозуміло місто Єрусалим, що потрібне для твого миру». Як це актуальні слова сьогодні? Що потрібно для нашого миру? Немає, напевно, такої людини між нами, це точно, яка би не молилася за мир, яка би не хотіла миру. Кожен з нас молиться в цьому намірі, прагнемо миру, хочемо, щоб настав Божий мир в Україні і в цілому світі. Але що для цього миру потрібно?
Ісус говорить, якби ти зрозумів, що потрібне для твого миру. А далі потім говорить це, що не зрозуміли часу своїх відвідин. Тобто мир – це відкритість на Ісуса, це духовне прозріння. І коли ми молимося за мир, то ми молимося цими словами за навернення тих людей, котрі ще не пізнали Бога, котрі є духовно сліпими, закритими на Бога. Марія в Меджугор'ї в своїх посланнях вже більше ніж тридцять років говорить майже те саме. Примиріться з Богом і буде мир. Примирення з Богом – це є основа миру. І дивіться, якщо ми є примирені з Богом, якщо ми живемо в Його благодаті, то ми теж стаємо людьми миру. Це факт. Ми тоді не хочемо сваритися з іншими, ми не хочемо ненавидіти, ми хочемо любити, навіть якщо це не завжди нам виходить, різні бувають ситуації, наша грішна людська природа, але все ж таки ми хочемо миру, ми хочемо любові, хочемо бути милосердними до інших людей. А це все наслідок життя в Божій благодаті, життя у відкритості на Бога. І якщо би кожна людина на цьому світі була відкрита на Бога, не було би війни. Нам потрібна, потрібне примирення з Богом. Сьогодні так багато ми можемо читати про різного виду зброю, яку нам, яку ми отримуємо, яку нам обіцяють і так далі. Але так насправді нам потрібна не ця зброя, нам потрібне прозріння, духовне прозріння для цілої нашої країни, для Росії, для цілого світу, для кожної людини особисто. Прозріння духовне, щоб бачити Бога, зустрічатися з Ним, жити в Його благодаті. Тоді настане мир. Про це ми молимося і тепер на цій Євхаристії. Амінь.